Навіть якщо немає статистики, то кожний поважний член ради директорів чи наглядової ради користується хоча б раз у житті штучним інтелектом. До речі, штучний інтелект запобігає превентивним мірам шахрайству. Взагалі-то процеси налагоджені так, що їх практично наразі неможливо обійти. Що буде далі? Час покаже.
Час покаже. Олена, вітаю тебе.
Вітаю, Віка.
Я рада, що ти знайшла час і сьогодні завітала до мене. Тож сьогодні я хочу поговорити про твій досвід у сфері корпоративного управління та штучного інтелекту.
Я вважаю, що це дуже вдала тема, тому що я насправді займаюся корпоративним управлінням більше 20 років і останні 2 роки занурююсь в штучний інтелект, досліджую, як він може бути корисний для моєї особистої роботи.
Як ти вважаєш, як штучний інтелект впливає на діяльність ради директорів в сучасних компаніях?
Я вважаю, що штучний інтелект взагалі-то впливає на всіх, і на раду директорів також. Для того, щоб приймати стратегічні ефективні рішення, для того, щоб зробити якісний аналіз, прийняти ефективне рішення, скоротити операційні процеси, зробити глибший аналіз, для цього, безперечно, доцільно використовувати штучний інтелект.
Він як такий помічник.
Да.
А чи можеш ти навести приклади компаній, де штучний інтелект суттєво вплинув на раду директорів?
Я вважаю, що навіть якщо немає статистики, то кожний поважний член ради директорів чи наглядової ради користується хоча б раз у житті штучним інтелектом. Але в європейських та американських компаніях це вже must have. Наприклад, Amazon, він досить вдало використовує штучний інтелект, і є вже офіційна статистика в засобах масової інформації. Вони використовують для надання клієнтської бази, для побудови логістичних шляхів тощо, для оптимізації процесів. Інша не менш відома компанія Netflix використовує штучний інтелект для розробки алгоритму клієнтоорієнтованості, що більш вдало підбирає вподобання тих чи інших клієнтів.
А які найбільші галузі виграють від впровадження штучного інтелекту на рівні ради директорів?
Ну, я вважаю, що всі галузі виграють, тому що це аналіз. По-перше, це переглиблений аналіз, такі як охорона здоров'я, фінансові показники, економічний аналіз тощо. До речі, штучний інтелект запобігає превентивним мірам шахрайству. Наприклад, JPMorgan побудував якісну програму завдяки штучному інтелекту, яка мінімізує шахрайські процеси в компанії.
Прикольно, я навіть не знала про це.
Угу. Да.
А ми зараз використовуємо такі теж?
Я особисто вважаю, що використовується, ну, я в своїй професійній діяльності використовую, да? А якщо ми занурюємося ще в процес унеможливлення фінансового шахрайства чи корупції, від чого він залежить?
Угу.
Від людського чинника. Якщо це штучний інтелект, то взагалі-то процеси налагоджені так, що їх практично наразі неможливо обійти. Що буде далі?
Час покаже.
Час покаже. А які основні переваги отримає компанія від впровадження штучного інтелекту на стратегічному рівні?
Я вважаю, що це підвищення ефективності стратегічних рішень, мобільність, зменшення операційних процесів, підвищення ефективності тощо і розвиток в ногу з часом. Це трансформація, цифровізація тощо.
А є ризики, які пов'язані з впровадженням штучного інтелекту?
Безперечно, упередженість алгоритмів, розкриття персональних даних, над цим всім треба працювати для того, щоб штучний інтелект не приніс шкоди більше, ніж він приніс користі компанії.
Користі. Як ради директорів можуть підготуватись до викликів, пов'язаних з штучним інтелектом?
Треба бути обізнаним. Тобто треба проходити тренінги, навчання, розвиватися, можливо, залучити в раду директорів профільного спеціаліста з інформаційних технологій, який допоможе направити штучний інтелект в правильному руслі та допоможе іншим членам директорам адаптуватися та провести додаткове навчання персоналу компанії для того, щоб дійсно штучний інтелект мав зиск.
Олена, дякую тобі за таку цікаву змістовну розмову, і я хочу її продовжити, але вже наступного разу більш розширено.
Дякую, Віка.
Я тебе чекаю наступного разу.
До нових зустрічей!
До зустрічі!